Як Господь діє? Господь дає бачення. Тут трошки складніше. Просто зараз скажу, як це. Господь, наприклад, легкий приклад скажу. Наприклад, всі знаємо історію Ноя. Ной – це та людина, яка построїла ковчег. Господь сказав, що грішна земля, буде потоп, ти повинен построїти ковчег. Він казав, Господь Бог говорив одній людині. Це бачення. Він йому сказав, що буде потоп, ти повинен збудувати ковчег. Для виконання цього бачення він дав команду. Це були, його сім'я. Його сім'я. Могли б приєднатися ще безліч людей, 100 років будувалося. Але ніхто просто відказався. А могли. Там було достатньо місця, щоб вмістити багатьох людей. Але тут я зараз не кажу про його сім'ю. Я кажу, що бачення Господь дає одній людині, і навколо цієї людини збирає команду, яка буде це бачення виконувати. Наприклад, приклад Нового Завіту, апостол Павло. Він отримав бачення, щоб підкорити, щоб язичники схилилися перед Богом. Він був одна людина, він один отримав це бачення. І все своє життя Господь долучав до нього різних, різних, різних людей, величезну команду, величезну групу людей, які це бачення робили разом з ним. Потім він їх уже говорив, кому що робити, і після нього це бачення виконували. Так робить Господь. Або він тебе підніме як особу і тобі дасть особисте бачення, щоб ти робив це бачення сам, і він тобі дасть команду, як Ною, або він тебе долучить в місце, до тієї людини, яка має це бачення, і ти будеш частиною цієї команди. І то, і то нормальний варіант. І так, і так Господь працює, і це, не кожній людині, там не було 100 Ноїв, <laughs> що він всім їм здав, і у них була конкуренція. Ні. До речі, хочу сказати, в Царстві Божому конкуренції немає. Тобто, якщо Господь мені доручає, наприклад, зроби це, то він не доручає всім. І ви теж зробіть це саме, і давайте побийте ще тут це. <laughs> Ні. Царство Боже контролює всю ситуацію. Він просто, але між людьми, звісно, є суперечки. Люди починають там виясняти, там, це моя територія, там, чи ще якась ерунда. <laughs> Ну, це людська штука, це не це і ще там декілька ковчегів побудували за цей час. Ні, так не. Це такі ігри не ігра. У апостола Павла не було конкуренції. Він хотів би, щоб всі це робили. Але це бачення було у нього, і йому Господь дав команду. Також і Ною. Ною Господь дав. Добре. І Наприклад, в нашому варіанті Господь дає бачення пасторам, дає бачення, реальне бачення, складне бачення, глобальне бачення стосовно цього регіону. Хотілося б мати менше бачення, ну, легеньке бачення, але не виходить так. Господь дає бачення, от, і він буде долучати людей. Долучати людей. Він буде кликати людей, перше кликати, він буде приводити до Христа людей. Для цілі, щоб вони приймали участь в цьому служінні, кожний в свою міру, кожний в свою міру, кожний в свою силу, кожний по своїх талантах, які Господь дав. Далі, він буде очікувати, що люди, які прийдуть і долучаться, вони скажуть: Господи, я хотів би робити це. Я хотів би це робити. І потім вони стануть частиною, ну, цього бачення. Тобто, обов'язково, обов'язково, обов'язково. Або людина, ну, вона не може сразу отримати бачення, як сказати, треба підготовка. Тобто, обов'язково Господь буде працювати над людиною, готувати людину. Обов'язково вона буде в команді працювати в цьому баченні. Обов'язково вона буде робити просто свою частинку роботи, маленьку, велику, але буде робити свою частинку роботи. Добре, і от тепер класифікація. Як